Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Сьогодні ми будемо збирати врожай селери кореневої. Я обіцяв це зробити. Коротенька предісторія, як ми вирощували до цього, а потім вже подивимось на це дивне диво, на врожай. Посіяли насіння ми двадцять п'ятого березня, якщо я не помиляюсь, і вирощували розсаду на протязі п'ятдесят-шістдесят діб в своєму розсаднику. Потім висадили ось тут вздовж паркана в стрічечку. По схемі я розповідав, відео на каналі є селера двох сортів – Президент та Ілона. Зараз ми подивимось, по-перше, як вони відрізняються одна, ну, один сорт від одного. І, і подивимося, скільки важать самі коренепліди ось ці. Друзі, але я хочу сказати такий момент. Ми майже ніякого догляду за цими коренеплідами на протязі сезону не доглядали. Поливали регулярно, це було. Звісно, видаляли травичку. Ну, такі, особливого нічого не було. І по остаточному принципу проводили підживлення. Поруч у нас тут росла цибуля, яку ми також вирощували через розсаду. І ото залишки якихось підживлень від цибулі виливали сюди. Але не на всі рослинки вистачало тут, тому виросла, що виросла. Якщо б доглядали ми більш ретельно і більш уважно, я вам точно кажу, вони були б ще більшими і ще більший врожай ми б е, отримали. І нещодавно ми були в супермаркеті, і я побачив, скільки коштують е, селера коренева. Я вам хочу сказати, ось фото я спеціально для вас зробив. Це зроблено кілька днів. Сьогодні подивився на о ел ікс, селера коренева, один кілограм коштує на о ел ікс сто гривень. От порахуйте, друзі, виростити взагалі не було ніяких. Давайте буду копати і вам розповідати. Взагалі ніяких не було труднощів з вирощуванням, але ж така ціна. Які овочі восени коштують таку ціну? Ну, якщо так придивитись уважно, ось капуста пізня коштує менше десяти гривень за кілограм. Так? А виростити її навіть складніше. Ось такий врожай кореневої селери. Давайте ось так буду викопувати і класти поки що, а потім покажу, як ми її обрізаємо для зберігання. При тому, при всьому, селера коренева дуже добре зберігається. Взимку у неї майже немає від, відходів, на відміну від, припустимо, пізньої капусти. Пізня капуста, там, якщо подивитись, навесні там половину викинемо.
листів. Вона і гниє, і те, і се. Селера майже нічого не втрачає. Тобто, до чого я це все розповідаю? До того, що це дуже вигідно вирощувати селеру кореневу. Її мало на ринку, тому така ціна від шістдесяти до ста гривень за ось цей кілограм. Кажу, ми так не дуже гарно доглядали за нею, але півтора кілограму на президенті, на сорті президент ми вирощували, ми брали такі ваги, ось сто гривень одна ось ця. Займає місце, як один качанчик капусти. Нам багато особливо так не треба. Але ж було місце таке понад парканом, тому ми його і зайняли селерою. Вирощували неодноразово. Знаємо, що вирощувати дуже нескладно, насіння дешеве. До речі, я залишу в описі під цим відео посилання на якісне насіння селери та інших овочів і квітів, де ми купуємо для себе, для вирощування на своїй дачі. Все насіння якісне, багато голландського насіння, є українське, ну, кожен для себе щось підбере. Хто купує у Тетяни Вікторівни, той не, ніколи не цей. Оце президент зараз розпочинається. Бачите, все підписували, ну, для того, щоб потім і для себе, і щоб вас не ввести, так би мовити, в оману. Ось такий президент. Дуже чудові врожаї. Ну, можна і рукою, в принципі. Ось така краса. Охо! Друзі, дивіться. Ось це тут у нас, ну, ось я побачив, нора, кротівня. Кріт з'їв повністю, а я ж чую, вона пустенька. І нічого, можливо, миші. Можливо, миші, можливо, кріт. І бачите, він президента погриз. Більше йому сподобався. Наверно, він смачніший президент. Ось такий врожай селери. Ну, я думаю, все зрозуміло. Там ми потім докопаємо. І ось тут, на жаль, вже так не дуже ретельно в кінці поливали, тому трішки менші коренепліди. І давайте обріжемо, я покажу, як ми це робимо. По-перше, обрізаємо коріння. Можна секатором, можна ножем гострим. Відрізаємо їх під, ну, за під лице. За під лице прямо ось так. В магазинах їх ще коротше обрізають, нічого страшного.
Такий запах відчувається, притаманний саме кореневої селері. Дехто може спитати, навіщо вирощувати кореневу селеру, тому що ще вона не набула такої популярності на наших, ну, у наших стравах, але дуже багато страв можна з нею приготувати, і вона дуже-дуже корисна. Давайте на ваги покладемо і побачимо, скільки важить. два кілограми, два кілограми п'ятдесят шість грамів. Це один такий він крупніший, і ось такий невеличкий, кілограм сімсот. Ось давайте порахуємо так, в принципі. Ну, я знаю, що багато людей просто із року в рік вирощують одне і те саме, і воно ніякого не приносить прибутку, або прибуток дуже маленький. Друзі, цінуйте свою працю, думайте, що висаджувати. Ось справді, ось такий ряд з капусти, якщо б було засаджено, ну тут заробити взагалі неможливо нічого, там сто гривень з такого ряду. А тут один коренеплід більше ста гривень, один, а тут їх цілий ряд. Ось і рахуйте. Так що я вважаю, це відео буде комусь, воно дуже-дуже в нагоді, і хтось змінить свій погляд на те, що вирощувати на своїх ділянках. Звісно, у когось там гектар чи двадцять соток, тридцять соток, здається, багато дуже площі можна засаджувати, нічого кількістю візьмемо. Навіщо брати кількістю? Треба брати ціною. Виростили один коренеплід, і він замінив багато-багато роботи з капустою чи з цибулею, тому що теж кілограм цибулі зараз коштує, ну, близько двадцяти гривень. Ну, можете зайти в супермаркети чи на ринках подивитись. А щоб той кілограм цибулі зібрати, скільки це... Отакий ряд треба засадити, так? Ну, бувають, звісно, цибулини дуже крупні, там і по двісті, по триста грамів. А, але ж ось тут все ж таки на одному місці і коштує в три рази дорожче, в п'ять разів дорожче, ніж цибуля. Ось що хотів розповісти в цьому відео, друзі. Виростити дуже легко на наступний рік. Готуйтеся, якщо схочете, будемо вирощувати разом, я буду там підказувати, щоб у вас теж ось такі важенькі і такі красивенькі були на ваших городах. На цьому відео завершу. Дякую за увагу. До побачення.